Як легко ви можете заробляти, співпрацюючи з нашою компанією. Вам не потрібно купляти апарати високого тиску або е, термінали для мийок самообслуговування, будувати з нами мийку самообслуговування під ключ. Ви тільки знайдіть знайомого, котрий бажає займатися цим бізнесом, і ми вам дамо відсоток, бонус за те, що ви привели клієнта до нашої компанії. Бонус буде дуже приємний. Нагадую, наша компанія – це системи обладнання для мийок самообслуговування, системи пом'якшення води, всі комплектуючі, котрі <clears throat> йдуть для мийок самообслуговування, а також будівництво мийок самообслуговування під ключ, проєктування. Ви з, зі всього можете.